Всім привіт! Хочу показати вам, в яких квартирах люди живуть в Ізраїлі. Всі думають, що тут медом намазано, купа бабла, все нормально, но всі дуже помиляються. Ну, хто за кордоном, той знає. Ось дивіться, в яких умовах люди живуть. О, це отак роблять від кондиціонера. Провода, всі оці трубки, отак все на двір виводять. Потолки опадають. Ну, це вже трошки збив я. В общем, ми переїжджаємо з своєї квартири в цю. Чому переїжджаємо? Бо вона більша і дешевша. Ну, понятно, що дешевша з таким ремонтом. От, отак люди живуть, жили тут. Ну і живуть в Ізраїлі так. Потолки всі, от краска відлущується. Все от в таких павуках, павутинях, засрано, закопчено. Ніхто не о, який світильник. Ну, це світильником тяжко назвати, це просто цоколь для лампочки. Ну, вони без світильників тут живуть. Вон, отакі лампи, отакі на кухні стоять. От оце в залі. Отакий от туалет з такою прекрасною плиточкою, з такими прекрасними швами. Пліснява, все затікає, все опадає, арматура все ржава. Це, ну да, може хтось скаже, це старий будинок. Да, він старий. Та тут і в нових будинках ржава вже арматура, якому 2 роки будинку і арматура вже ржавіє, все затікає. В общем, жах. От двері. Оце отакі тут включателі запацькані, 10 разів мальовані. Он де пальцями витерли, там він білий, а в остальному це жах просто. От такі світильники, он всюди, тут лампочки, просто тут світильників нема. Це душова. От таке убожество. Краска повідлущувалась, ніхто нічого не підмальовує, нікому нічого не треба.
Якийсь от калорифер грітися стоїть, теж він стоїть, лежить, висить, непонятно. Труби отакі посеред, коротше, не приший рукав. Що за фігня вообще? Що це таке? Ну, тут, напевно, колись була ванна, просто заглушили труби і все. Ванну забрали, поставили душ. От душ, от люди під таким душем от миються. І це половина Ізраїля, може більша половина так живе. От так от малюють, от малюють. Просто за валіком краска стара відстає, вона не тримається, ніхто нічого не здирає, просто помалювали, як лиш би помалювати. Куча плісняви. Буду це все обробляти, здирати. Трошки хоча б підліплю, щоб якось можна було тут більш-менш існувати. Жити тяжко назвати. Ось так, друзі. От. Полюбуйтеся, от такі стіни. В селі штукатурені глиною стіни краще, ніж отут. Ай, жесть. Коротше, мене просто мене нерви беруть. <laughs> Але нічого, якось ми це діло, може, за <laughs> місяць часу поправимо. Домовилися, що будемо робити ремонт самі, щоб вони нам трошки скинули гроші на оренду. Так що такі справи. Всім дякую за увагу. Дивіться, як люди живуть.